Поїздка до Фінляндії для народного самодіяльного драматичного театру комунального закладу культури «Міський палац культури і творчості Горішніх Плавнів» стала несподіванкою, що переросла у важливу подію для кожного з учасників. Усе почалося, пригадує Ліліана Кулик, директорка Палацу культури, із телефонної розмови із заступницею міського голови.
Якось мені телефонує Надія Дмитрівна Угнічева і каже: Ліліано, ми були нещодавно з освітянами в Фінляндії, і в мене є така інформація, що в одному із міст проводиться фестиваль театрального мистецтва. Чи не хотіли б ваші діти, театральний колектив, стати учасниками цього фестивалю? Ми, звичайно, трошки так зніяковіли, ну, Фінляндія дуже далеко, і якось театр у нас ніколи не виїздив на такі далекі відстані. Ну, коли ми поспілкувалися з керівником, з дітьми, звичайно ж, це було сприйнято дуже, дуже радісно. І ми вже прийняли рішення, так, ми їдемо.
Відстань, складна логістика, невідомий глядач – усе це злякало учасників колективу з Горішніх Плавнів, проте не зупинило. Міська адміністрація не лише підтримала ініціативу, а й взяла на себе фінансування поїздки. Тим самим допомогла втілити театральну мрію в реальність.
Як ми дізналися, ми кричали там, напевно, весь палац чув, <laughs> що ми були дуже раді поїхати у Фінляндію, бо це, ну, типу, багато хто з нас перший раз виїхав за кордон. І це взагалі було вау, я їду за кордон, так ще й за мене все заплатять. <laughs> Це було прям дуже шокуюче і для нас, і для наших батьків. Ми були дуже захоплені почути це все.
Хочу подякувати міській владі за те, що вони поставилися так з розумінням такої нашої участі у фестивалі, і вони профінансували нашу поїздку. То я дуже щиро вдячна, бо це нові враження. Багато хто з дітей навіть взагалі ніколи не виїздив за кордон, і для них це було щось неймовірне.
Підготовка до поїздки викликала неабиякий інтерес і хвилювання. Анастасія Крамаренко, керівниця народного самодіяльного драматичного театру, обрала для участі у міжнародному фестивалі постановку «Зачарована Десна». Її вже бачили в Горішніх Плавнях. Вона відгукувалася в серцях глядачів, і саме її хотіли повести світу. Проте не обійшлося без труднощів.
Сталася така Ну, дуже неприємна ситуація. Одного із учасників, ну, не випустили, тому що він військовозобов'язаний, йому вже більше 18 років, і його просто не випустили. Це для нас був такий шок. Ми всі дуже хвилювалися, що будемо робити, як змінювати, тому що в нього багато було реплік, і в нас стали репетиції кожного дня, ми багато працювали, багато змінювали. Ну, в мене теж з'явилася нова роль, яку я не грала. Ми всі хвилювалися, тому що це було, ну, напевно, складно, тому що ми як втратили один пазлик з нашої команди. Але все-таки ми справилися, ми зробили це, ми всі разом. Так, дещо було потрібно вирізати, те, що змінити, але це, ну, не змінило багато суті нашої вистави, все ж таки залишилося. І ми дуже любимо тебе, Сережа.
Дорога до Йоенсуу, міста, де відбувався фестиваль, була тривалою і непростою. Через Польщу, Литву, Латвію, Естонію, далі поромом до Фінляндії і ще кілька сотень кілометрів північною Карелією. Проте втома від подорожі розчинялася в краєвидах. Безкраї поля, дзеркальні річки й озера, білосніжні хмари, тиша лісів. Усе це перетворювало шлях на справжню мандрівку з відчуттям простору й спокою.
Мені дуже, ну, як запам'яталось краєвиди, коли ми їхали по Фінляндії, та як вже і як сам шлях з України по Європі. У нас по Україні їдеш, у нас їдеш і жовті поля, а як їдеш по Польщі, Литві, Латвії, там все або в зелених полях, або у лісах. Це як дуже придавало, як можна сказати, свій вайб.
Щойно в'їхали у місто, втому наче зняло рукою, пригадують юні актори. На годиннику ніч, а довкола денне світло й така краса, що перехоплює подих.
Коли ми приїхали, були білі ночі. Дуже гарно виглядає. І, ну, в першу ніч, коли ми приїхали, я не відчув того, що ми в 12 годин ночі пішли прогулятись по місту. І воно було якось так незвично, красиво все.
Насправді нам усім дуже сподобалось, як мінімум тому, що там насправді дуже гарна природа, там дуже багато лісів, також там є озера. Ми були біля озера, яке найбільше у Фінляндії, також ми там трошки купалися. Нам проводили екскурсію у національний парк, заповідник фінський. Також там було дуже гарно, і мені здається, що це трошки нагадує наші Карпати, бо там також були дуже гарні гори, там були дуже гарні схили. І взагалі, особисто мені природа там дуже сподобалася.
Мені запам'яталась архітектура Йоенсуу, це місто, в якому ми були. У них кожна будівля як відрізняється від іншої. Ну, як йдеш у нас по місту, у нас Всі будівлі як сіренькі, але інколи у нас є помаранчеві будинки, ну і просто магазини відрізняються виглядом від звичайних житлових будинків, а у них прям кожен будинок з різних матеріалів навіть зроблений. Мене це дуже здивувало.
Жити юним акторам із Горішніх Плавнів довелося в умовах насиченого графіка. Щоденні майстер-класи, перегляди вистав, екскурсії, заняття з викладачами театральних вишів.
Були дуже класні тренінги у нас також на фестивалі. Нам викладав їх Джорджі, це викладач з театрального вузу з Хельсінкі. От він нам давав дуже класні тренажі на відчуття партнера, на розслаблення, на відчуття в просторі. І взагалом було дуже-дуже цікаво і класно.
Викладач з Хельсінки Джорді, він показав нам майстер-клас, як робити театральні маски. Він нам розповів, як актори перевтілюються, коли грають в масках, що їх потрібно обов'язково одягати тоді, коли глядач не бачить. Бо ти, типу, трансформуєшся і стаєш іншою людиною, не такою, як ти був колись. І оцей майстер-клас, він був такий дуже цінний, дуже класний, бо ну, типу, ми, жоден з нас, напевно, ніколи такого не робив, бо ці маски, ну, типу, це дуже цікаво, і в декількох з нас вони є удома, але їх треба доробити.
Виступ перед фінською публікою – це ще одна історія, що запам'яталася на все життя. Колектив із Горішніх Плавнів хвилювався через мовний бар'єр. Іноземці не розуміють українську. Субтитрів із перекладом вистави наші земляки також не мали. Проте вже після перших сцен стало зрозуміло – емоція, атмосфера і гра – це універсальна мова. Глядачі не розуміли слів, проте розуміли все. Виставу дивилися, затамувавши подих. У своїх відгуках викладачі з Гельсінської театральної академії зазначили, що вони ніби перенеслися на береги Десни. Проте найбільше юних театралів із Горішніх Плавнів вразив місцевий письменник.
Джоні його начебто звать. Він прочитав «Зачаровану Десну» англійською мовою, щоб зрозуміти, про що ми. І він сказав, що він як заплющував очі, навіть не чуючи, ну, не розуміючи, про що йде там дикторський текст, він переносився на береги Десни. І це насправді дуже було цінно, що навіть крізь мовний бар'єр він розумів, про що ми і про що наша вистава.
Фінська публіка була стриманою, проте неймовірно уважною. Український глядач зовсім не такий, зазначила Софія Дубина.
Наші глядачі, вони якось бурно на все реагували. Там десь щось це, і вони сміються, десь якийсь момент, де треба, ну, умовно, поплакати, вони пускають сльозинку. І це така як енергія, яка передається між глядачами. Але там глядач, він сидів тихо. Ми фактично не чули його присутності. Вони сиділи заворожено, так дивилися, склавши ручки, і чекали, що буде далі.
Після вистави оплески були гучними і щирими. Глядачі підходили, дякували і обіймали. Важливо було те, що організатори фестивалю не просто вручали дипломи, а розбирали кожну виставу, давали фідбек, аналіз, враження. Саме цього, як зізнаються учасники, іноді не вистачає в Україні. На фестивалі в Йоенсуу був ще один український театр – Харківська «Артера».
Вони поїхали на фестиваль ще перед повномасштабним вторгненням, і так вийшло, що вони залишились там далі працювати і творити. А у них було також дві дуже сильних вистави. Вони були україномовними. Ми дуже сильно раділи, коли чули українську мову і все розуміли. А також ці люди нас дуже підтримали, коли також <laughs> дивилися нашу виставу.
І попри все, найголовніше в цій подорожі не дороги, не дипломи і навіть не овації. Найголовніше – це пам'ять і близькість. Вистава «Зачарована Десна» стала для кожного її учасника частиною життя. Це не просто ролі.
Для мене наша вистава – це як шматок, можливо, якогось комфорту. Мені дуже подобається знаходитися поруч з людьми, з якими я граю. Мені дуже подобається сама Десна, сам твір. Він дуже, дуже чуйний. Там багато почуттів, багато, багато спогадів. І я вірю, що спогади як Олександра Довженка з Десни, так і мої, які пов'язані з Десною, залишаться зі мною на все життя.
Для мене «Зачарована Десна» – це як такий період з життя, який я буду пам'ятати завжди, тому що за цей рік ми дуже зблизилися з колективом і почали разом гуляти, їздити кудись. Спілкування у нас стало набагато краще. Я думаю, що коли я виросту, я буду розповідати своїм дітям, що в мене були такі класні друзі, колектив, з якими я був як другий дім це для мене.
«Зачарована Десна» для мене дуже-дуже важливий період в моєму житті. Період, можливо, становлення мене як акторки, тому що я зараз навчаюся на акторку. І я якраз навчалась тоді на першому курсі, ну, я навчаюся в Харкові дистанційно, і тут для мене це було як практика. І це мій перший такий проєкт в моєму житті, де я могла розкрити себе як акторку, <laughs> як людину. Дійсно, це стало другим домом, другою сім'єю. І я дуже сподіваюся, що ми збережемо нашу дружбу <laughs> і будемо такими ж сплоченими, як і були.
Мандрівка закінчилася, проте залишила по собі набагато більше, ніж просто фото і враження. Вона дала відчуття місії – бути українцем, нести світу свою мову, свій біль і свою красу.